Озеро Синевир має площу 0,7 км квадратних, і потрібно записати цю площу у квадратних метрах. Одразу зараз згадайте, 1 кілометр квадратний, ви записали в себе в зошиті, що це буде 1000 помножити на 1000, тобто 1 мільйон метрів квадратних. Зрозуміли, звідки то взялося. І тепер я навіть червоним підкреслюю і підглядаємо. Тепер, якщо ми переводимо кілометри квадратні у метри квадратні, ми множимо на 1 мільйон. Для тих, хто розуміється на множенні, достатньо перенести кому на 6 знаків вправо. Це в нас один знак, і ще додасться 5 нулів. Ще буде в нас раз, 2, 3, 4, 5 нулів. Тобто складається число, подивіться, 7 і раз, 2, 3, 4, 5. 5 нулів, 700 тисяч метрів квадратних. Угу. Відповідь Г я обираю як правильну. Це не складно, мені здається, це всі зрозуміли. Да, до речі, ой, щоб ви мені повірили, в нас немає оприлюднених усіх завдань НМТ минулих років, але є зливи. І я зараз вам покажу, подивіться задачу. Тут аж дві задачі. В одній задачі нам потрібно мільйони метрів квадратних записати у стандартному вигляді, а в іншій задачі ми будемо грами ще в кілограми записувати і переводити в стандартний вигляд. Далі розкажу. Це не єдині задачі, були і ще інші. А тепер далі та ж сама задача, але з іншим питанням. Так само озеро має площу 0,7 км квадрат, але тепер потрібно записати цю площу у гектарах. Згадайте, що таке гектар, і напишіть, що у вас вийшло. Дуже цікаво. І ще одна задача. Родина купила земельну ділянку площею 0,6 гектара. Скільки це соток? І найчастіше саме в сотках вимірюються земельні ділянки. Нагадаю вам, що одна сотка, 1 ар, це площа квадрата зі стороною 10 метрів, це 100 метрів квадратних. Ви так маєте і вивчити разом зі мною. А 1 гектар, згадайте, це 100 помножити на 100, це у нас буде 10 тисяч метрів квадратних. Порівняйте, будь ласка, ви бачите, що 1 гектар більше сотки, подивіться, 2 нулі ще є, у 100 разів. Отже, мені це значення просто потрібно помножити на 100, і це буде переведення гектарів у сотки. 0,6 гектара я множу на 100, переношу кому на два знака вправо і отримаю 60 соток, 60 арів. Саме така позначка у нас є у математиків. Зрозуміли, так же ж?